Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
О, Павлове, рідний мій, столице мого дитинства, краю солодких юнацьких мрій, ласки і ніжності материнства. Село Павлів розташоване над річкою Пересікою, яка впадає у Західний Буг. Територія, на якій воно виникло, була ще здавна заселена. На схід від сучасного села в пісковому горбку виявлено сліди поселення кам'яного віку. В Павлові знайдено також крем'яну лінзовидну в перерізі сокиру, що відноситься до так званого надбужанського неоліту. А з епохи бронзи пам'ятки комарівської і трупоспальне поховання лужицької культур. Є тут знахідки із ранньозалізного часу. Відомий науковець-дослідник Кордуба пише, що село Павлів виникло у 13 столітті. Спочатку це міг бути хутір, назва якого походила від імені засновника і відповідала на запитання, чий це двір? Павлів. Згідно з місцевими переказами, первісна оселя була оточена лісами і знаходилася на місці, що називалося Огрудок, біля джерела, з якого брала свій початок річка Пересіка. Тепер тут житлові будинки цукрового заводу. Згодом ця оселя була повністю зруйнована татарами. Вперше село Павлів згадується з привілею, написаному в Белзі 1400 року мазовецьким князем Земовітом.
В 1473 році село Павлів за адміністративним поділом стало відноситись до землі і повіту Лопатина. У 1578 році село стає власністю Миколи Станинського. У 1626 році на село Павлів напали татари. Частину села було спалено. У неволю забрано 60 сімей. У 1743-1744 роках Павлів належав чотирьом шляхтичам. У цей час тут проживало 50 сімей селян. В 1788 році територія села Павлова складалася з чотирьох нив. У той час Павлів, як і навколишні села, входив до Витківського панства, власником якого був станіславський староста Йосиф Шептицький. В 1893 році павлівським селянам належало 2166 моргів землі, за користування якою вони платили щорічно 939 злотих ринських ґрунтового податку. На одного жителя припадало 2 морги землі. У селі, крім каси взаємодопомоги, існував громадський шпихлір, де зберігалося зерно для потреб громадян. На фільваркових землях Павлова в 1920-21 роках поселились мазури, що прибули з Польщі. Вони заснували колонії Гайворони, Орлівка, Пістолівка і Терпіння. Пережили жителі села і лихоліття двох світових воєн. Восени 1917 року під Павловом відбувся бій між російськими і австрійськими військами, внаслідок якого в селі згоріло сім господарств. У Першу світову війну з сіл Станина і Павлова загинуло на фронтах 44 чоловіка. Уже 24 червня 1941 року фашистські обкровавлені чоботи топтали павлівські поля. Під час окупації було спалено 10 будівель, 36 чоловік вивезено в Німеччину. З кожним післявоєнним роком розросталося і кращало село. В 1974 році почалось спорудження п'ятого Львівського цукрового заводу. Поряд з будівництвом цукрового заводу зростали житлові будинки та будівлі культурного і побутового призначення. Сьогодні це прекрасне мальовниче село своїми традиціями та культурою, яке розкинулось в одному з найкращих куточків Радехівщини.
Ще у 1807 році тут була побудована дідусем Августом Комаровським родинна капличка, яка існувала до окупації більшовиками Західної України. У роки радянської влади на цьому місці колгосп організував заправочну станцію сільгосптехніки. У 1980 році було зруйновано родинну капличку Комаровських. Після проголошення незалежності України розпочалася відбудова зруйнованих пам'яток. Протягом 1997-2000 років тривала відбудова колишньої каплички в селі Павлів по проспекті Юності на місці старого восьмигранного фундаменту. 20 серпня 2000 року відбувалось посвячення каплички. Під час Богородичних свят отець Мирослав у капличці відправляє служби. В травні маївки щороку за здоров'я випускників школи відправляють молебень отець Петро і отець Мирослав.
На початку 18 століття Яков Комаровський збудував будинок у селі Павлові. У нього була жінка Тереза, яка фінансувала школу, церкву, була великим спонсором. У них народився син Генріх Віктор, який мав дочку Генріку, яка пізніше вийшла замуж за відомого польського поета Корнеля Уєйського. Крім того, ще Генріх Віктор мав у своїх володіннях села Павлів, Сушно, Новий Витків, Нестаничі. Як вийшла на початку у Генріки Уєйської народилося двоє синів – Роман і Кордіан. Вони виїхали до Львова, де Корнель Уєйський взяв в оренду у президента міста Львова хутір Зубра, де тримав досить велике господарство. Він зробив осушня боліт, поставив ферми, тримав велике господарство. Після того, як Вільгельм помер, вони переїхали до Павлова, де жінка Корнеля Уєйського Генріка поділила село Павлів між двома синами.
Кордіаном та Романом. Пізніше, як Роман приїхав з Австрії, він викупив у Кордіана частину Павлова і тепер став повноправним господарем Павлова. Він побудував у 1888 році будинок новий, для того, тому що колишній будинок зазнав великих руйнувань. Ось цей будинок. А Роман Уєйський побудував ще для свого батька Корнеля Уєйського будинок, де зараз проживають вчителі. Але він був зруйнований під час Великої Вітчизняної війни. У Романа Уєйського народилася дочка, яка пізніше вийшла заміж за польського магната Бартманського Казіміра. У них народився син Томаш, який на даний момент проживає в Польщі.
Історія церкви святих апостолів Петра і Павла починається ще з 16 століття. У стародавньому документі за 1531 рік зафіксовано, що в селі Павлові Буського повіту та Белзької землі є два лани землі з кистями і спустошена церква, що належить католицькій парафії в Лопатині. У 1626 році татарські орди спалили село і знищили церкву. Забрали в полон 60 панських підданих разом з родинами. В 1713 році в Павлові було збудовано дерев'яну церкву місцевим майстром Василем Хвіліком. Вона мала такі розміри: 21 на 8 метрів. Її вартість була оцінена в 120 злотих ринських. Але влітку 1862 року невідомо з яких причин церква згоріла. Це було в жнива, та всі були на полі, а як побачили і прийшли, церква уже догорала. Протягом 1867-1868 року церкву було відбудовано на пожертвування Корнеля Уєльського, який тут проживав. Він дав ліс на церкву. Головним майстром церкви був Павло Бойко. Нова церква вартувала 3500 злотих, а
Дзвіниця біля неї 700 злотих римських. В 1928 році церкву ще добудували, продовжили на 10 метрів. Добудову очолював Степан Олійник. Біля церкви стоїть пам'ятний хрест, який поставлений у 1988 році на честь тисячоліття хрещення Русі.
Ми знаходимося на місці, де 13 грудня 1992 року було освячено камінь, хрест і місце-план під забудову церкви святих безсердників Косми і Дем'яна. 22 березня того ж року початок забудови каплиці. За Божою волею чудом побудували не каплицю, а тимчасову церковцю 19 метрів на 6 метрів, всього за 6 днів. А біля каплиці поставили дзвін Андрея Первозванного. Парафіяни села приклали багато зусиль, щоб прикрасити каплицю. Велику допомогу надав голова колгоспу Романина Степан Павлович. Куполи на каплицю зробив Різун Михайло, а столярні роботи Тимофій і Степан Носаль. А незабаром, 6 травня 1993 року, був покладений перший камінь в землю для забудови фундаменту під храм. 3 серпня отець Петро Ревага урочисто з відправою молебенів і прошенням щирим до Господа освятив першу цеглу для будівництва Української православної автокефальної церкви у нашому селі. Будівництво очолили прораб Володимир Нецик, бригадир Василь Лоза, крановщик Андрій Мазурак. Організаторські роботи очолили Петро Фурманець і Степан Занчук. Велику допомогу надали у будівництві церкви цукровий завод і колгосп, а також всі люди села. За літо святиня була збудована на висоту 8 метрів. Навіть взимку чоловіки ходили в ліс і робили заготовку дерева на церкву. А на метал для зварювання куполів люди жертвували цукор та гроші. Розробляв математичні схеми, розрахунки вчитель математики Коленда Петро Тихонович. О 11 годині 10 хвилин дня 17 липня 1997 року вертоліт поставив головний середній купол. У 2001 році розпочалось будівництво дзвіниці. Всі жителі села і селища з нетерпінням чекали завершення робіт і дня освячення храму. Останні 2 тижні жінки і мужчини закінчували завершальні роботи всередині і на дворі. І ось цей день настав. 2 листопада 2003 року освятив новозбудований храм владика архієрей Макарій. Хай знайдуть в цьому храмі спасіння всі ті душі, що блудять в гріхах, і щоб правди святої насіння розсівалося в людських серцях.
1 вересня 1978 року пролунав перший дзвінок у стінах нашої школи. Школа була розрахована на 20 класів. Зараз тут навчається 450 учнів.
У 1979 році дитячий садочок «Сонечко» прийняв перших своїх вихованців. Тоді було 12 груп і 370 учнів. Сьогодні три групи і 75 учнів.
У 1988 році завдяки тодішньому директорові Коднєву Володимиру Васильовичу було відкрито новий будинок культури, на сцені якого вперше виступили працівники заводу та їхні діти.
Костел був побудований на кошти поляків протягом 1910-1914 років.